Подружня сварка. Мені набридло таке життя. Позавчора ти прийшов додому вчора, вчора прийшов сьогодні. Якщо сьогодні ти прийдеш завтра, я післязавтра подаю на розлучення. Зрозуміло пояснила. Дзвонить син мамі на роботу. Мамо, скажи, як пишеться бюстгальтер. Синку, ти що, навіщо тобі це? Та нам задали домашнє завдання розповісти, ким працює мама. Синку, я бухгалтер. Свекруха невістці. Підлоги не вмієш замести, погано куховариш, сина мого пиляєш, що ти за жінка. Ось я у твої роки. Ви у мої роки, мамо, уже третього чоловіка поховали. Якщо в дівчини є кіт, то можете спокійно з нею одружуватись, бо вона вже звикла любити істоту, яка лише їсть і спить на дивані. Хочете спокійно спати в плацкарті на верхній полиці? Почепіть на великий палець бірку з номером. Я чисто випадково знайшла твою заначку в гаражі. Я так розумію, ти чисто випадково зняла колесо і розбортувала його.